Вітаю! Традиційно в ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні відповідатиму на запитання, що стосуються декларування і особливо декларування військовослужбовців. Адже добігає до кінця, а власне 1 квітня, дедлайн для подачі декларацій суб'єктами, які повинні її подавати. Тож, перше запитання у зв'язку з цим: хто з військовослужбовців має обов'язково подавати декларацію про майновий стан до 1 квітня 2025 року? Так, 1 січня 2025 року розпочався черговий етап подання декларацій за 2024 календарний рік. Відповідно до закону України про запобігання корупції, особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, мають подати декларації до 1 квітня 2025 року через офіційний вебсайт Національного агентства з питань запобігання корупції, тобто НАЗК. Треба нагадати, що згідно з законом на період дії воєнного стану деякі категорії військовослужбовців звільнені від подання декларацій. Тож звільненими від подання декларацій на період дії воєнного стану є військові посадові особи, що проходять військову службу за контрактом, власне, рядового, сержантського або ж молодшого офіцерського складу. Також мобілізовані військовослужбовці не декларуються, а також резервісти та призвані особи офіцерського складу до військової служби. Крім того, не декларуються також працівники соціальної сфери, а також охорони здоров'я, освіти, науки, культури та спорту. Однак не слід забувати, що особи зобов'язані подати декларації протягом 90 днів з дня припинення воєнного стану або звільнення з військової служби за весь період, коли вони не подавали такі ж щорічні декларації. Тобто, якщо, наприклад, у зв'язку з воєнним станом особа мусила подавати декларацію за 2022, 2023, 2024 рік і жодного разу цього не зробила протягом дії воєнного стану, то, як я вже сказала, після 90 днів з його завершення усі ці особи мають також подати відповідно всі декларації. Втім, окремі категорії військовослужбовців і державних службовців Міністерства оборони в обов'язковому порядку мають подавати декларацію навіть в умовах дії воєнного стану. Так, обов'язково мають щорічно подавати декларації, власне, до 1 квітня Військовослужбовці апарату Міністерства оборони України, члени військово-лікарських та лікарняно-льотних комісій, а також військовослужбовці ТЦК та СП і особи, які беруть участь у закупівлях товарів, робіт і послуг для оборонного призначення або ж контролюють їх якість. Саме цим категоріям військовослужбовців слід обов'язково подати декларацію до 1 квітня 2025 року, аби не порушити закон України про запобігання корупції. Тож далі дуже доречно було б розповісти вам, яка може бути відповідальність за неподання декларації тими, хто має обов'язок її подавати до 1 квітня, або ж якщо ви вказали недостовірні чи неточні відомості у цій декларації. Отож, за порушення вимог закону щодо подання декларацій може бути як кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Щодо кримінальної відповідальності, то, власне, йде мова про статтю 366 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тож, якщо розбіжність у декларації між внесеними даними та фактичним станом майновим особи становить від 500 до 2000 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, на сьогодні це близько 3000 гривень один прожитковий мінімум, в цьому випадку особа карається штрафом у розмірі від 3 тисяч до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від 51 до 68 тисяч гривень, або громадських робіт від 150 до 240 годин, або ж обмеженням волі до 2 років із забороною займати певні посади до 3 років. Також покарання може бути у вигляді понад 2000 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, або ж може бути в залежності від суми порушення, штраф може бути від 4 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також може бути покарання у вигляді громадських робіт, обмеження або ж навіть позбавлення волі. Що стосується адміністративної відповідальності за порушення правил декларування, то вона настає за статтею 172 прим. 6 КУпАП і, власне, називається порушення вимог фінансового контролю. Тож, якщо випадки розбіжності між даними у декларації і реальним станом речей становить від 100 до 500 прожиткових мінімумів, то в цьому випадку штраф накладається у вигляді від 1 до 2,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім того, відповідно до законодавства, зокрема частини 2 статті 65 прим. 1 Закону України про запобігання корупції, якщо суд не позбавив особу права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, пов'язаною з державними функціями або ж функціями місцевого самоврядування, вона може бути притягнута також до дисциплінарної відповідальності, власне, за місцем своєї роботи. Важливо також повідомити, що відомості про осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупційними правопорушення, вносяться до реєстру порушників, де будь-хто зможе перевірити ту чи іншу особу, чи відноситься вона до порушників-корупціонерів чи ні. Цей реєстр знаходиться у відкритому доступі. Наступне запитання – це чи потрібно декларувати 1000 гривень зимової підтримки і як правильно її вказувати в декларації, забігаючи наперед. Тож, якщо коротко, то так, цю 1000 гривень необхідно декларувати, адже грошова допомога «зимова підтримка» є доходом, відомості про які підлягають декларуванню за загальними правилами. Тож, в який розділ необхідно вносити відомості про ці доходи? Власне, у розділ 11, який називається «Доходи, у тому числі подарунки». Для того, аби правильно задекларувати ці кошти, у полі «Вид доходу» потрібно вибрати позначку «Інше». Далі у полі «Зазначити, який саме», тобто вид доходу, вказати «Грошова допомога, зимова підтримка». А у полі «Джерело або ж джерела доходу» обрати «Інша фізична або юридична особа» і тип особи необхідно вказати, що це є юридична особа, яка зареєстрована в Україні. І у полі «Код в ЄДРПОУ», а власне це код, який потрібно вказати, аби ідентифікувати цю юридичну особу, потрібно зазначити наступний номер 37 50 85 96. Це, власне, код, за яким вам і нарахували цю 1000 гривень. У полі найменування юридичної особи варто вказати Міністерство економіки України. І наступне запитання, яке безпосередньо пов'язано із періодом подання декларацій, це як правильно декларувати кошти, отримані як спадщину із банківського рахунку спадкодавця. Тож варто розпочати з того, що взагалі чому виникає це запитання, а власне це тому, що при підготовці документів для коректного заповнення декларації більшість бере відповідну довідку про отримані доходи за календарний рік в особистому кабінеті Пенсійного фонду України. Все відбувається в електронному форматі і надзвичайно швидко, тобто від дати подання запиту на отримання цієї довідки до її власне отримання проходить не більше 10 хвилин, як правило. Тож дуже часто в розділі, де описана сума надходження грошових коштів як спадщина за кодом спадщини, особою, що нарахувала ці кошти, тобто джерелом цього доходу, автоматично вказується, власне, нотаріус, який посвідчив свідоцтво про право на спадщину цих коштів. І люди плутаються. Відтак в розділі «Джерело доходу» вказують саме того, хто є в таблиці, а власне нотаріуса, що є неправильним. Адже джерелом доходу є, власне, і логічно, що є спадкодавець. І в такому випадку кошти із його банківського рахунку, що перейшли до вас як спадщина, декларуються із вказанням джерела доходу спадкодавця власне, його імені та його ідентифікаційного коду, не зважаючи на те, що в даній в таблиці з Пенсійного фонду України, власне, джерелом доходу вказаний нотаріус. І ще раз повторюсь, що логічно і юридично правильно вказувати як джерело доходу спадщини, власне, спадкодавця. І останнє запитання на сьогодні, трішки відходимо від теми декларування. Нас просто протягом тижня запитували часто, скільки часу є чинною постанова ВЛК про ступінь придатності та куди скаржитись, якщо не згоден із висновком ВЛК. Отож, постанова ВЛК про ступінь придатності військовослужбовця до військової служби чинна впродовж 12 місяців, тобто одного року з моменту проведення медичного огляду. Постанови ВЛК щодо військовослужбовців, які визнані непридатними до військової служби або непридатними до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, повинні бути реалізовані негайно. І друга частина запитання, яке часто нам задають військовозобов'язані глядачі, це як оскаржити рішення ВЛК. Відтак, існує два способи оскарження – позасудовий та судовий. Щодо досудового або позасудового порядку оскарження, то скарги на постанови ВЛК районних і міських ТЦК та СП подаються за підпорядкованістю до ВЛК Київського міського ТЦК та СП або ж обласних ТЦК та СП. Постанови, які ж прийняті ВЛК обласного ТЦК та СП, оскаржуються в штатних ВЛК, тобто Центральній військово-лікарській комісії або ж ВЛК регіону. А постанова ВЛК регіонів може бути оскаржена саме до Центральної військово-лікарської комісії або ж у судовому порядку. Крім того, постанови Центральної військової лікарської комісії можуть бути оскаржені так само в судовому порядку. Для оскарження ВЛК у досудовому порядку необхідно підготувати відповідну заяву про перегляд такої постанови та додати всі необхідні документи, видані військово-лікарською комісією. У заяві важливо чітко вказати підстави для оскарження, наприклад, помилку ВЛК у встановленні причинного зв'язку захворювання, діагнозу і так далі. А що ж стосується судового порядку оскаржень, то постанови ВЛК можуть бути оскаржені у судовому порядку, власне, у суді, що знаходиться за місцем розташування ВЛК або ж за місцем проживання скаржника. Що стосується строків для оскарження, то це, перш за все, 3 місяці з дня вручення відповідного рішення, тобто постанови ВЛК за результатами розгляду заяви щодо оскарження постанови, тобто у разі попереднього застосування досудового порядку. Рекомендовано перед тим, як скаржитися у суд, все ж таки спробувати врегулювати питання у досудовому порядку, аби в суді у вас було більше аргументів, чому, власне, ви обрали такий спосіб захисту. Також є строк у 6 місяців із дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів, тобто з дня винесення відповідної постанови ВЛК. Як наслідок, отримуємо два способи оскарження постанов ВЛК – це в центральну ВЛК, а також у судовому порядку. На сьогодні це всі запитання для обговорення. Якщо ж хочете почути більше цікавих відповідей на запитання, що вас турбують, звертайтесь за номером телефона, що бачите на екранах, або ж телефонуйте в редакцію телеканалу Конкурент ТВ. Побачимось!